За що суддю господарського суду столиці підозрюють у державній зраді? Чи мав право служитель Феміди з Київщини відпочивати на Карибах в умовах воєнного стану? Та скільки грошей брав працівник Мукачівського РТЦК за можливість втекти військовозобов'язаним? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Отже, розпочнемо. Масштабну схему заробітку на мисливських посвідченнях викрито в Південному управлінні Держлісресурсів України. Посадовці почали заробляти з початку 2024 року. Начальник міжрегіонального управління змовився із заступником та ще одним підлеглим і поставив в Одесі на потік побори з охочих скласти іспит та отримати документ. Посадовці змушували членів екзаменаційної комісії брати плату за посвідчення мисливця та за позитивну здачу іспиту. У разі відмови погрожували підлеглим звільненням. Отримані гроші ділили між собою. За попередньою інформацією, посадовці встигли заробити щонайменше 1 000 000 гривень на видачі 500 посвідчень. ДБР затримало ділків під час розподілу 30 тисяч гривень, отриманих за позитивні оцінки. Усім повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди за попередньою змовою групою осіб. За таке на 10 років можна сісти за ґрати. Рухаємося далі. Правоохоронець з Дніпра хотів трохи заробити грошей на видаленні інформації про розшук чоловіка, який ухилявся від військової служби. За 1500 доларів він обіцяв місцевому жителю видалити інформацію про нього із спеціальної бази. Звичайно, що такі дії давали можливість військовозобов'язаному уникати проблем із законом. Правоохоронця затримали, коли він брав гроші у замовника. За отримання неправомірної вигоди суд може на 10 років позбавити волі. Рухаємося далі. ДБР спіймало на гарячому працівника Мукачівського РТЦК. Він за гроші допомагав чоловікам призовного віку втікати з приміщення територіального центру комплектування, а військовослужбовцям, яких повернули після самовільного залишення частини, з батальйону резерву. Тих, хто підлягав мобілізації, він потайки виводив за межі установи за 3-4 тисячі доларів. 4-5 тисяч умовних одиниць коштувала втеча з батальйону резерву. Батальйон резерву – це місце, де тимчасово перебувають ті, хто повернувся в стрій після самовільного залишення частини.
В приватних розмовах підозрюваний запевняв, що покаже шлях, як вийти з частини в обхід патрулів, і що його спільник знайомий доставить їх у безпечне місце. Інструктора затримано під час передачі 10 тисяч доларів за сприяння в ухиленні від проходження військової служби двом військовослужбовцям. Йому повідомлено про підозру у перешкоджанні законній діяльності Збройним силам України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на 8 років. І на завершення поговоримо про кримінальні провадження, в яких фігурують слуги закону. Одну справу ДБР завершило, інша в процесі розслідування. Але давайте все по черзі. До суду передано обвинувальний акт щодо судді з Київщини, який підробив документи, аби поїхати в круїз на Кариби, та адвоката, який йому допомагав. Обвинувальний акт скеровано до суду. Нагадаю, що суддя під час воєнного стану поїхав відпочивати на круїзному лайнері країнами Карибського басейну. Для цього служитель Феміди у змові зі знайомим адвокатом підробили запрошення нібито для участі у конференції у Відні з питань допомоги переселенцям, сім'ям з дітьми та дітям-сиротам з України в Європейському Союзі. На підставі цієї фальшивки у суді йому оформили службове відрядження за кордон. Суддя обвинувачується в шахрайстві, підробленні та використанні завідомо підробленого документа. Адвокат у шахрайстві та підробленні документів. За такі правопорушення суд може на 5 років позбавити волі. Ще одній справі суд підтвердив обґрунтованість підозри у державній зраді чинному судді Господарського суду Києва. Також йому обрано запобіжний захід, застава в розмірі 1 мільйона гривень. А президенту втікачу та екс-прем'єру, які фігурують у цій справі, тримання під вартою. За даними слідства, ще у 2011 році країна-агресор залучила до підривної діяльності тодішнє керівництво країни, підозрюваного суддю та інших посадовців судової влади. РФ хотіла профінансувати свій оборонний сектор коштом держбюджету України через рішення Господарського суду столиці про погашення неіснуючого боргу за газ. Міністр оборони РФ звернувся до правлячого на той момент керівництва України з проханням погасити начебто існуючий борг однієї компанії за газ на суму 405,5 мільйонів доларів. Тодішні посадовці вирішили не зволікати. Хоча держава не мала до цього приватного боргу жодного відношення. І запустила через суд процес стягнення на користь РФ коштів з державної скарбниці. Підозрюваний ДБР служитель Феміди задовольнив позов Міністерства оборони РФ та постановив стягнути з будь-якого рахунку держбюджету України на користь РФ понад 3 мільярди 100 мільйонів гривень. Частину коштів РФ отримала, і вони пішли на фінансування Росармії. Іншу частину вони не отримали, оскільки інший суддя господарського суду скасував рішення свого колеги у 2014 році. Розслідування триває.
На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook і підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.